Всім привіт, мої українські друзі! Зараз у передріздвяний, у передноворічний час ми маємо таку гучну нагоду, щоб розповісти голландцям, хто ми такі є. До речі, це стосується не тільки нідерландців, а ще й інших країн, в яких живемо ми, українці. Ми можемо познайомити ці країни з нашими українськими традиціями. Я знаю, що деякі голландці, з якими ви дружите, з якими ви маєте якісь стосунки, з якими ви подружилися, вони можуть запрошувати вас на вечерю або на різдвяну вечерю святкову, або просто в новорічний час ви можете зустрічатися і привітати одне одного. Я хочу, щоб цей час був для українців таким часом, в якому ми можемо познайомити ці народи з нашою українською культурою. І перше, що мені спадає на думку, ми обов'язково повинні заспівати їм нашого Щедрика. Щоб ви знали, Щедрика написав український композитор Леонтович. І цьому Щедрику в цьому році вже 100 років. Щедрик – це просто унікальна пісня, її знають просто всі у всьому світі. Я просто кажу, що коли наступає різдвяна пора, ми, звичайно, самі українці співаємо Jingle bells, jingle bells. Так, це так і є. Але Щедрик – це мелодія, вона якнайбільш підходить зараз, щоб співати його, може, не замість Jingle Bells, але разом з цим. Згадуйте постійно про Щедрика, співайте його всім своїм знайомим неукраїнцям і розповідайте, що ця пісня українська, яку написав наш український композитор і якій в цьому році 100 років. Вау! Ви знаєте, що українські команди, хори, вони їздять до Нью-Йорка, співають там українського Щедрика. Ми всі чули його, і це прекрасно. Чули, як звучить Щедрик в українських містах. Чули, як звучить Щедрик в європейських містах. І ми разом з моєю подругою і нашими дітьми також заспівали Щедрика нашим голландським знайомим. Ми були запрошені в їх дім, і вони попросили заспівати щось нас. І, звичайно, це був Щедрик. Зараз можу навіть <laughs> показати, як це було.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди,
Так, в нас не вокальні дані, так, я там фальшивила дуже, але ми співали 5 разів на біс. Друзі, нідерландцям дуже це сподобалося, тож не думайте, що у вас не вийде, у вас все вийде, заспівайте, розповідіть, надихніть, нехай всі знають, яка Україна класна. Після Щедрика на біс 5 разів нас запитали, яка ще українська пісня є. І ми такі: ой, а ми не готувалися, але добре, ми зараз пошукаємо щось. І ми заспівали, <laughs> я сольно заспівала «Добрий вечір тобі, пане господарю». Там теж слова і про Україну є, і голландці щось почули: о, Україна, о, там господарю, о, вау, вау. Вони почали запитувати значення цих слів. Було дуже цікаво, це такий класний лікбез для них. Також можу опублікувати, що там ми наспівали.
Родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся.
Якщо говорити про подарунки, в Нідерландах взагалі не прийнято дарувати великі коштовні подарунки. Навіть на день народження дарують щось таке за 20 євро і від цього колективу. Навіть на новорічні свята дарують щось своїм дітям. Таке велике може бути, але не, взагалі не дуже дороге. Але просто пересічним або друзям вони можуть подарувати листівку або щось таке приємне, якась свічка. Українці зараз взагалі не можуть дарувати якісь коштовні великі подарунки, звичайно, ніхто від нас цього і не чекає. Але якщо ви приготуєте борщик, спечете пиріжечки, або, може, вишивку якусь, яку ви можете вишивати, так, невелику, бо я знаю, що це велика робота, може, якусь закладочку в книжку або якусь прикрасу, до речі, щоб прикрасити дім. Щось таке маленьке. В Європі дуже багато всіляких магазинів для поробок, і там можна знайти будь-що, навіть маленькі такі картинки, в яких можна щось вишити і подарувати. У мене є, до речі, перелік подарунків, які можна подарувати, щоб купити, але краще зробіть щось своїми руками. Пиріжки, борщик, вишивка зійде. І буде дуже класно, і буде дуже цікавий подарунок для них. Я бажаю вам хороших новорічних свят, А зараз йде така тема, що українське Різдво 7 січня, воно не таке правильне, воно більш навіяно Радянським Союзом. Тож не знаю, як переходять на це люди. Ми взагалі святкуємо Різдво і 25-го, і 7-го, і коли ще потрібно, бо ми завжди любимо згадувати, що в цей день народився Ісус, і ми дуже з дітьми любимо це свято, тож не прив'язані ні до якої дати. Але я знаю, що багато наших православних українців, вони святкують тільки 7 січня, і зараз стає питання, що це не дуже правильно може, треба святкувати 25 грудня. Тож я не знаю, як переходити на це, як весь народ можна за один рік перевести на інше святкування. Взагалі, мені здається, ці традиції, вони такі складно усуваються. Але подивимося, де правда. В будь-якому випадку дуже класно <laughs> нагадати собі, друзям, дітям особливо про те, що це Різдво, це не просто щедрівка, це не просто колядка, це не просто свято класне, коли багато подарунків і ліхтарики. Це свято, коли народився наш Спаситель Ісус Христос. І взагалі, якщо на те ж пішло, то в Біблії реально не написано, коли він народився. Тому давайте відпразнуємо і 25-го, і 7-го, і будемо раді, те, що таке диво сталося, він народився.